Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде про шизматоглотіс. Ну, ось такий шизматоглотіс мені вдалося купити. Він з пошкодженими такими основними листочками. Так як мені пояснили, це листочки від адаптації, це ті, що голландські. Але я його купила із-за того, що ось молоденькі листочки в нього появились, молоденькі паростки і така трошки коренева тут видно, що вона є. Це я полила, то не дуже видно. Хочу це відео зняти протягом декількох місяців, як я його буду пересаджу, як він себе буде почувати, як буде пускати нові листочки. Ну, на жаль, я не змогла, не знайшла ні в кого більш гарнішої рослини. Шизматоглотіси – це така дуже унікальна рослина, також до ароїдних вона відноситься. Дуже мало вона є в колекціях. Мені її порадили і мені щось так захотілося її придбати, але, ну, на жаль, я все те, що знайшла. Ось такий паросток маленький. Ну, я надіюсь, що я з ним впораюсь. Надіюсь, ми з ним подружимось і буде він мене радувати своїми красивими чарівними листочками. Він у мене вже протягом тижня трошки адаптувався. І що я хочу зробити, це пересадити. Тут корінчик є. Я його зараз пересаджу в трошки більший горщик. Мабуть, трошки, не набагато більше, трошки більше. Свій субстрат. Так, коренева тут досить непогана. Це все корінчики. Прекрасно. Зверху можна не міняти. Ось така коренева. Досить така непогана коренева. Ну, ось посажу в такий горщик в дев'яточку, трошки він більше за той стакан. І поставлю ниточку сюди для гнотового поливу. Не впевнена, що буду ставити на гнотовий полив, але деколи чула, що все-таки ставлять. Я ниточку поставлю, подивлюсь, як буде реагувати він на полив, і, можливо, потім і поставлю. Ну, ось поставила там ниточку, положила її наверх. Зараз буду дивитись. Можливо, ще трошки ґрунт. Так, ось тут бачу корінчик, навіть ось зверху. Тому заглиблювати буду. Ось, бачите, він там трошки більший, не набагато, ну, але ж більше. Трошки легше буде поливати і буде куди рости корінчиком.
Так, забула все-таки, я, мабуть, добавлю добриво. Зараз візьму. Ось я трошки це таке добриво положу. Це осмокот тривалої дії. Ось так, щоб він кругом був. Я думаю, що потрібно. Це ж все-таки така рослинка з декоративним листям. Я зазвичай забуваюсь підсипати добриво. Взагалі дуже, практично не вдобрюю свої рослинки. Але ось такі рослини і аглаонеми потрібно, мабуть, підсипати, бо я також пересаджую і забуваюсь підсипати осмокот цей. Ну і дуже таке листя красиве. Воно, мабуть, все ж таки буде потребувати якісь добрива. Хоча я вам скажу, що я бегонії свої не удобрюю. Взагалі. Міняю ґрунт раз, в півроку, може не в півроку, може трошки рідше. Замінюю їм субстрат, і я думаю, що їм достатньо для того, вони дуже гарно себе почувають. Ось так я пересадила свій шизматоглотіс. Сьогодні 18 жовтня. Ну, буду далі знімати і показувати, як він себе почуває. Ну, ось минуло 15 днів з моменту пересадки. І ось видно вже результати, які я можу показати. Ну, радують чи не радують мене, не знаю, але зміни є. Ось ці два листочки, які були. Ну, ось цей, він, на жаль, не розкручується чомусь. І цей також росте, але випустили з серединки ще по одному листочку. Ось випустила. І ось також. Ну, ось ви бачите, можете бачити. Ну, ось такий поки мій шизматоглотіс. Росте він на гнотовому поливі, стоїть у мене на ниточці. Ну, звичайно, з цими листочками нічого не відбувається. А я чекаю все ж таки від цих нових листочків, що вони розкрутяться, ну і будуть гарно себе почувати. Ну, ось минуло з моменту пересадки і до сьогоднішнього відео 3 місяці. І що ми маємо в моєму шизматоглотісі? Ну, бачите, що він значно розрісся. Старий листочок один відпав, згнив, один ось є. Один одросточок, нарешті, ось один листочок уже розкрутився, тому що їх уже тут 3 виросло, і вони ніяк не розкручуються. Ось росте і наступний. Ви бачите, ось він росте. Ну, один розкрутився, надіюсь, що буде далі розкручуватися. На другому паросточку ось також один розкрутився, ці два, ну, ось навіть підсихає.
І що я скажу, і ще ось тут понад самим краєчком, бачите, ще випускаю одну дітку. Тобто на дітки він такий щедрий. Він у мене росте на гнотовому поливі, стоїть в цьому ж самому маленькому горщику. Це ниточка, це ось корінчик. Ну і ось тут видно, що ще корінчики. Тобто видно тут повно корінчиків. І я, мабуть, все ж його пересажу ще в більший горщик. Ну і поспостерігаю далі, який він буде. Ну, ось почала його пересаджувати, витягла з горщика, думала без камери це зробити. Але ж як витягла, подивіться, яке тут коріння, і дуже захотілося вам повихвалятися і показати. Дивіться, які гарні корінчики. За 3 місяці наростив, так як клала добре, ось воно ще там є. Я його зараз методом перевалки перевалю в більший горщик і також поставлю на гнотовий полив. Ну, ось я пересадила, а точніше перевалила методом перевалки в новий горщик свій шизматоглотіс. Такий горщик під гнотовий полив. Поставлю його також на гніт і, мабуть, буду поки закінчувати це своє відео, тому що буде дуже довге і не дуже довгі відео, не дуже люблять дивитися. І надію, що все ж таки я подружусь з цим шизматоглотісом, і далі він буде розпускати свої листочки. І в наступних відео я вже буду вам показувати, вихвалятися їм. Це досить таки унікальна рослинка, яка дуже-дуже мало є в колекціях. Якщо в когось є і хтось може поділитися доглядом за ним, то, будь ласка, пишіть коментарі, я буду дуже вдячна, чому не розкручуються листочки, що їм не вистачає все ж таки. Ну, видно, що він росте, хоче жити, такий живучий, але ну, чомусь так важко ці листочки розкручуються. Все ж таки, в мене є надія, що він далі буде рости і все ж таки покаже себе у всій красі. Дякую, що були зі мною, додивились відео до кінця. До нових зустрічей, мирного неба!